Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. І сьогодні у нас середа. До речі, друга на цьому тижні, тому що у вчорашньому відео у нас також була середа, якщо хтось помітив. Я лише вечором дізнався, що це був вівторок. В общем, з другою середою на цьому тижні. І у нас сьогодні черговий вихід. Йдемо шукати по якійсь дровинячці. От. І от милуємося зараз краєвидами. Друзі, хочу вам подякувати за коментарі під минулим відео про розпаковку. Дуже-дуже було приємно нам їх читати. Стільки в них позитиву, добра і всього. І ми доєднуємось до них всіх. Дякуємо пані Тетяні. От і знаєте, чогось ось мені прям зранку сьогодні я навіть заліз в інтернет і повністю прочитав вірш е, Ліни Костенко, яка, до речі, з Ржищева, це її батьківщина. Забуваю також у відео це сказати. От. І там є такі рядки, що якщо б на те моя воля, написала б я крізь курсивами, так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими. І ось ваші коментарі. Я хочу вам подякувати за вашу красу. Було дійсно їх приємно читати і якась навіть надія на те, що все буде добре. Просто так полюбуватися і вашою красою, яку ви відкрили в цих коментарях. Ну а ми йдемо в ліс, будемо шукати щось цікаве, що ми там знайдемо. Ну, а потім, як зазвичай, аж дозатопимо грубу, да щось будемо варити. Вітя щось поробить в майстерні. В общем, будемо рухатись по дню. Так, сніжок гарно на дереві. З одного боку був косий сніг і побілив дерева. А я чекатиму. Гарна сьогодні така погода, без вітру.
Такі краєвиди, такий спокій, тиша. І дуже такі мальовничі краєвиди сьогодні. Так красиво ліг сніжок. Так от тут будинок так виглядає за березою. Такі криша хати, там гори. Красиво сніг так по колії, по стежках. Такий повний релакс. Да, Гамбо? Гарно? Вітя стоїть, чекає, коли він вже закінчить ті зйомки, да? Ідемо, ідемо. Зупинилися перепочити, і Гамбо їсть травичку. Да, Гамбо? Покажи, як ти їси травичку. Тут ми влітку з козами проходимо ось сюди і спускаємось на цей лужок. Ну, вже недовго. Я от ще звернув увагу, люди беруть глину. Тут ось така тут земля. Трішки зверху шар такого більш-менш чорного. Ну, не чорного, а більш темно-коричневого. І знизу глина. І льох у нас в глині викопаний, і везде є, і на городі глина. Такий тут ґрунт глинистий.
Ну все, дрова вдома, в гаражі.
Я знову перечитав ваші коментарі, знову, <laughs> скажімо так, занурився в всі ці приємні слова. Ще раз вам дякую. Гамбо тягне мене гуляти, тому піду з ними прогуляюсь. Він вже мене просить, просить. Колесика, да? Йдемо гулять. Да. Біжи. День що далі стає довшим, а сонечко навіть через хмарки гріє.
Ну, а Вітя тут в майстерні, да, чергову партію смужечок зараз якраз креслить, потім буде вирізати. І є в мене така ідея зняти відео про уляницьких павучків. І, ну, це, так би мовити, одна ланка ланцюжка. Тому буде нагода, я його зніму. Да, такий невеличкий анонс. Ну, я не буду заважати. Піду до груби.
Ні, ти не заважаєш.
Я, ну, я розумію, що не заважаю, але що ж стояти? <laughs> Що ж стояти зверху? Заглянув і пішов.
Мовляв, не зовсім розумів, нащо суду була та інформація.
Дід наводить марафет, да, діду?
Втім, оперативники твердять, доказів для суду вдосталь.
Та як я вже тиждень. Я вже як ведмідь.
Ексклюзивний матеріал від наших кореспондентів.
Ведмідь шість місяців спить, а я
Спецпризначенці С Б У вдираються до квартири мешканця Степногірська. За лічені секунди він.
Це така буде п'ятихвилинка для тютюнарів, да, для тих, хто буде вирощувати цього року тютюн. Ми готуємо для вас комплекти насіння. От, і там було багато прохань порадити, порадити. Я також не фахівець, але все ж таки свого досвіду можу порадити з тої точки зору, що от ми цей тютюн куримо без ферментації, його листя при сушінні стало таким без зеленців, тобто повністю таке коричневе, гарне листя і приємне на смак. Тому що деякі тютюни посохли так, що, ну, очевидно, що потребують ферментації. І от що ми куримо без ферментації, це от Берлі сорок шість мені сподобався. Символ чотири буду всім, мені, по-перше, його радив Артем і, і ті, хто займається тютюном, тому що це символ чотири, це закарпатської селекції, тютюн, який пристосований для наших умов, для українських ґрунтів, тому буду радити. Virginia Gold виростити, ну це як хіт вважається, от Virginia, Берлі входять до основних сумішів цигарок, які, ну, продаються в мережі. Дюбек — це тютюн також сонячного сушіння, не потребує е, ферментації, навпаки, вона йому протипоказана. І от гавану ми вирощуємо вже не перший рік, навірно, роки три вирощували.
Е, у неї дуже красиво висихає листя, таке кольором, як сигара. Я навіть його зараз покажу. Ну, в общем, одним словом, також рекомендую. От за три роки ми його палимо і без ферментації. Little Ditch не буду, тому що це вже як коли ви виростете все основні сорти, так чисто попробувати. Він такий своєрідний, невеличкий. Little – це від слова маленький. Тому от. І також сподобався Silver River. Тому ось такі наборчики ми робимо однакові. Вам вирішувати, щось посадити, будь-якого насіння з одної, скажімо, пакетика вистачить виростити цілу нивку. Тому я всім бажаю добрих сходів, успіху. Кому ще треба насіння, садити ми будемо орієнтовно десь перше-десяте березня. Будемо сіяти насіння тютюну на розсаду. А до того часу можу Укрпоштою, новою поштою, пишіть на електронну пошту, на e-mail. І ще є час для того, щоб це насіння відправити. Так ми підписуємо. Зараз туди по ложечці насіння. І ось, друзі, це листя гавани. Все воно трішки камера не передає. Насправді воно таке дуже от, шоколадне, от не той відтінок, воно таке шоколадне, гарне, от як, як сигари. Ну, як все на нашому каналі. Все вкупі. А тут ось весільна сукня. Але це тема іншого відео. Ось так. Тютюн, весільна сукня, собаки, кози. Собаки, кози і насіння тютюну. Тут насправді ось в цій ложечці насіння, я не знаю, тисяча рослин.
Більше.
Навіть більше, так. Тобто одного пакетику повністю я не, ну, засадити добру нивку, його вистачить. О, також забуваю, ще питають мене, скільки коштує насіння. Насінням ми не торгуємо, насінням ми ділимось. Поки є насіння в наявності, можемо поділитися. Ну, ось три наборчики готові. І так сьогодні день і промайнув в якихось таких побутових клопотах. Не було нічого цікавого, в принципі, познімати. Ну, хоча також іноді треба чимось позайматися таким по дому.
От і ми вечором вже пораємо кізоньок. Потрошку даємо їм зерна. Як потрошку починає округлюватися муха, також починає перетворюватись на пузанято. Ходила така, як дримба, а це потрошку, так дивишся, і муха починає круглішати, да? Мухінь. Ну, пузань лана це зрозуміло. Ну і мавпенята. Мавпенята. Роксі. Ось таке відео, да? Топили в печі, Вітя нарізав стрічок. Сходили по дрова. Раділи вашим коментарям. Ось такий день. На цьому буду завершувати. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео. На Мухіні. Мухіні. Красуня ти моя.